У серці Києва, де липки шепочуть історії старовини, стоїть шоколадний будиночок. Це не просто особняк, а справжній архітектурний десерт, збудований у 1901 році для мецената Семена Могильовцева. Цей двоповерховий шедевр архітектора Володимира Ніколаєва нагадує плитку темного шоколаду з горіховою текстурою фасаду. Кажуть, його звели для таємних побачень із загадковою княжною. Казковий палац насичений романтика, що можна побачити у кожній його кімнаті. Усередині калейдоскоп стилів: від барокового білого залу, де танцювали бали, до модернових вітражів, що грають сонцем, мов карамель. У радянські часи тут одружували тисячі пар, а нині це мистецький центр, де мистецтво оживає серед шоколадних стін. Приєднуйтесь до каналу та насолоджуйтеся красою світу, не виходячи з дому.